Вітаю, мене звати Артем, і сьогодні ми з вами розглянемо дві підтеми, які будуть стосуватися груп команд. Тобто ми розглянемо те, за що відповідає кожна із груп команд, які представлені ліворуч на нашому екрані. А також друга частина уроку я покажу деякі підходи того, як можна рухати нашого персонажа в програмі Scratch. Тому поїхали! Отже, для початку давайте розглянемо групи команд. Перша група команди є команда «Рух». І тут представлені всі команди, які ви можете використовувати для того, щоб повертати свого героя в певному напрямку, переміщувати його, якщо можна так сказати, телепортувати та, в принципі, впливати на всі його координати і положення на сцені, де є основна частина нашої гри. Друга група команд – це вигляд. Тут ви можете змінювати зовнішній вигляд вашого героя, наприклад, змінювати його образи, робити так, щоб він щось говорив, змінювати розмір, або навіть використовувати певні специфічні ефекти до вашого героя. І їх цих ефектів тут досить таки багато. Ви можете самостійно їх переглянути, класнувши на оцю кнопочку випадаючого меню. Третя група команд стосується звуків нашого спрайта, і тут ви можете відтворювати певні звуки, змінювати висоту цих звуків, гучність звуків, тобто все, що пов'язане зі звуком. Група команд подій – це є загальна тема програмування, яка стосується подій, тобто є якийсь тригер, який викликає певні події, через що запускаються якісь коди. Наприклад, ви можете запускати свої коди за допомогою зеленого прапорця, про що я вже розповідав, або, наприклад, натискаючи клавішу, натискаючи сам спрайт, натискаючи скло, або, наприклад, відправляти певні повідомлення, певні тригери для інших спрайтів, щоб також вони могли запускатися. Група керування. Тут ви можете керувати своїм спрайтом, тобто, по суті, тут є основні блоки, які дозволяють направляти вам вашу гру, тобто робити якісь розгалудження в грі, робити якісь повтори, тобто все, що можна скерувати самим процесом, який відбувається всередині вашої гри. Тут є всі необхідні для цього блоки, наприклад, повтори, умови, чекання, а також є три цікавих блоки, які ми розглянемо в окремому уроці. Вони стосуються того, як ми можемо клонувати наш основний спрайт. Це якщо вам потрібні будуть якісь однакові герої, їх буде багато. Наприклад, багато рибок в одному акваріумі. Наступна група – це датчики. Тут ви можете якби зробити так, щоб герой або щось, що вам необхідно, почало відчувати або тригеритися від дотику, наприклад, від доторкання вказівника, якщо ви хочете відстань якусь дізнатися, або взаємодіяти з вашим гравцем. Тобто тут всі знаходяться такі команди, де ви зможете взаємодіяти або зі своїм спрайтом, або з гравцем, або з самою грою, тобто спробувати якось відчути, взяти якісь параметри, взяти якісь властивості чогось, для того, щоб це якось використати. Наприклад, ви можете взяти координати вашої мишки, дізнатися, чи мишку або якісь клавіші натиснуто, чи ви до чогось доторкнулися, ну і так далі. Як бачите, треба вчитатися, щоб зрозуміти про всі можливості, які є в цій групі команд.
Група оператори, вона е, поділяється на три підчастинки. Це різні оператори, які дозволяють робити вам математичні операції з вашими числами, наприклад. Далі є трошечки тут окремий підвид, це випадковість числа. Далі йдуть логічні операції, тобто порівнювати ви можете два числа або якось керувати цим порівнянням. І наступна це все, що пов'язане з операцією над словами, тобто з'єднувати слова, визначати довжину, округлювати і так далі. А також можна виділити окремий блок, який називається ось так A B C, але насправді тут багато дуже команд, і всі вони стосуються досить таки складних математичних операцій, наприклад, взяття в квадрат, синус, косинус та інші. Їх також інколи треба використовувати для певних розрахунків. Далі йде група команд змінні. За допомогою змінних ви можете зробити так, щоб ваш спрайт міг щось запам'ятовувати і якось думати. Тобто фактично змінні використовуються для збереження певних якихось даних, наприклад, чисел або букв, або, наприклад, ви взаємодієте з гравцем і ви хочете запам'ятати його відповіді, його якісь реакції, тобто за це відповідають змінні. Тобто це такі штучки, в які можуть зберігатися певні дані в певний момент, потрібний вам часу. І остання група команд, це називається мої блоки. І ще в програмуванні їх інколи називають функції. Тобто ви можете створити тут певний блок, в який поміщаєте групу якихось команд, і таким чином, викликаючи кожен раз цей створений вами блок, ви можете його, ну, багато разів викликати і контролювати однотипність виконання якихось команд, якихось дій. Це зазвичай необхідно, якщо ви дійсно багато разів використовуєте одну і ту саму дію, і вам просто треба багато разів виконувати одні й ті самі операції. Але чому їх поміщають в окремі блоки? Тому що треба контролювати їх компактність, назвемо це так, і якщо якась помилка виникне в вашому власному коді, ви легко її зможете виправити в одному місці, а не в багатьох місцях вашого програмного коду. Тому створювати мої блоки зазвичай варто, коли у вас вже якийсь великий проект, який важко контролювати. А тепер давайте спробуємо навчити нашого спрайта банально легко якось рухатись по нашому полю. Для цього є багато насправді способів, щоб ви зрозуміли, для того, щоб впливати на рух нашого об'єкта, але я покажу такі класичні способи, де ви зможете управляти за допомогою клавіатури своїм героєм і просто рухатись, наприклад, вгору і праворуч, і вниз, тобто по банальним стрілочкам якби на клавіатурі. Для початку давайте візьмемо такі події, як натиск на клавішу. І ви, наприклад, хочете натренувати свого героя ходити вгору, вліво, вправо і вниз. Але оцей спосіб, який я зараз буду показувати, я його не люблю, тому що в нього є певні недоліки, певні баги, про які ми якраз і дізнаємося по ходу нашого програмування. Отже, дивіться, тепер є декілька способів. Крім того, що є декілька способів, як почати рух нашого об'єкта, є ще декілька способів, як керувати його переміщенням. Один із способів: ви можете направити його в певну сторону. Давайте я вам покажу, як це робиться.
Наприклад, якщо в нас вгору, то ми можемо взяти команду повернути в напрямку, направити стрілочку вгору і далі сказати рухатись вперед там десять кроків або скільки вам треба, щоб він рухався. Тобто запускаю програму, хоча це, до речі, не потрібно, тому що цей тригер і так спрацьовує, коли ви на клавішу натискаєте, і бачите, герой повернувся і рухається ніби вгору. Для того, щоб він у нас кожен раз повертався на початок, я одразу рекомендую зробити таке початкове налаштування, ніби, що у нього є напрямок руху нуль. Ось, це один із способів, тобто ми його повертаємо в певний напрямок і переміщаємо на десять кроків вперед. Але якщо вам це не хочеться робити, а хочеться ще більш цікавіше це зробити, забув поставити на дев'яносто, а не на нуль, то ви можете використати ось такий підхід, що ви, наприклад, змінюєте координату нашу. Тобто ми кажемо, що координату по Y ми хочемо змінювати на десять. Але, звісно, в такому, в такій варіації наш котик не буде повертати вгору, тому що йому тоді треба окремо надати команду повертати вгору. Тобто це, по суті, дві команди, але яка ж різниця між ними? Що тут ви повертаєте в певний напрямок вашого героя і, і кажете йому переміщуватись в цьому напрямку. Таку групу команд бажано використовувати, коли у вас е, невідомо, в який напрямок може кожен раз повернутися ваш об'єкт. Тобто він може під певним кутом повернутися, там один градус, п'ять градусів. От тоді це вигідно використовувати ці напрямки, тому що вам невідомо чіткий градус, на який буде повернута ваша героя, і ви його можете зміщувати в тому напрямку. Але якщо ви знаєте, що він у вас рухається лише вгору і вниз, тобто змінюються його певні координати, про координати у мене буде окремий урок, то ви можете саме використовувати ось цю групу команд. Отже, давайте тепер я трошки прискорю відео і саме буду використовувати цей підхід, але запрограмую всі наші клавіші. Для того, щоб це швидко зробити, якщо ви натиснете правою кнопкою миші на оцей блок жовтого кольору, то ви зможете дублювати цю групу команд, причому всю, всі команди, які знаходяться нижче цього блока. Тобто, якщо я, наприклад, тут буду дублювати, бачите, дві останні команди у мене здублюються. Отже, зараз я прискорю відео і просто налаштую всі ці команди в потрібному, потрібному налаштуванні. Отже, налаштувавши всі ці команди, я бачу, що, по-перше, я змінив направлення в кожній команді, ну це логічно, тому що герой має дивитися в певну сторону, в яку він рухається, а також зверніть увагу, що я використовую команди змінити Y на десять або змінити Y на мінус десять, тобто відносно попереднього свого стану, відносно стану певної координати, я рухаюсь в ту чи іншу сторону, змінюючи саме цю координату. І, наприклад, можна змінити координату X в ліву сторону, значить мінус десять, або в праву сторону, тобто ікс десять.
Також кожна стрілка натискається, але коли я запускаю свою програму, ну я можу навіть не натискати прапорець, насправді, клацаючи на клавіші, я бачу перший баг. Наприклад, дивіться, затискаю клавішу ліворуч, він один раз рухнувся і тільки далі починає рухатись. Тобто такий собі ривок відбувається, а не він миттєво починає рухатись. Також другий баг заключається в тому, що я не можу затиснути дві клавіші, і він рухається по діагоналі. От зараз я тримаю дві клавіші, він обирає якусь одну клавішу, яка для нього більш пріоритетною є, або, наприклад, друга, друга, яка натиснута була. Ось таким чином він рухається. Для того, щоб це змінити, використовується трошки інший підхід, який давайте і розглянемо. Отже, другий підхід вже буде використовувати не оці клавіші, а саме умови. І ми тоді постійно будемо перевіряти цю умову, чи ми натисли цю клавішу. Перед тим, як програмувати такий блок, я рекомендую розділи, розділяти, в принципі, свою програму на програму, яка є початком і налаштуванням власного героя. Тобто, наприклад, мій герой буде повертатися у цьому напрямку і буде в координатах нуль нуль. А також буде основна частина програми, яка зазвичай буде містити блок завжди. Цей блок є з повторами, і він завжди повторює ті команди, які є всередині цього блоку. А тепер дивіться, яка логіка відбувається. Нам завжди треба перевіряти, яку клавішу було натиснуто. І я так і роблю. Завжди ставлю блок «якщо», в датчиках беру команду, натискаю клавішу певну, наприклад, клавішу вгору запрограмуємо, у нас буде відбуватися реакція. Тобто ми завжди перевіряємо натиск клавіші вгору. І якщо це буде відбуватися, то всередину ми вставляємо команди, які вже, в принципі, тільки що запрограмували. Тому далі, насправді, я можу навіть отак от здублювати все це, тільки налаштувати на певну клавішу і перенести свій код, який я програмував тільки що. Тобто, давайте я не буду тут прискорювати відео, я кажу, що тут стрілочка вгору, вниз, ліворуч і праворуч. І я беру ось ці команди. Тобто була стрілочка вгору, я поміщу її в умову вгору. Якщо вниз, то ці команди, які відповідали за вниз. Праворуч за праворуч і ліворуч за ліворуч. Тобто виходить ось такий довгий код, який я, бачите, тут вже збирав заздалегідь сьогодні. Але я вам хочу його виставити так, щоб ви могли його, якщо необхідно, сфоткати. Давайте я це удалю. Ось, і давайте перевіримо, що робить тепер котик. Бачите, я затискаю одну клавішу якусь, він плавно рухається, і це чудово. І тепер, якщо затисну дві клавіші, то він буде рухатись по діагоналі. Якщо ви помітили, то мій котик перестав тепер переворачуватись, перегортатися вниз головою. Це сталося тому, що у налаштуваннях напрямку насправді ми можемо вибрати, як буде повертатися наш котик. Чи він буде повертатися навколо своєї осі, бачите?
Або він буде повертатися методом віддзеркалення, тобто якщо дивиться в ліву частину екрану стрілочка, то воно буде віддзеркалювати в ліву частину, в праву частину буде віддзеркалювати його праворуч. Також ви можете виставити третє меню, це не повертатися взагалі, тобто він буде завжди дивитися в одну сторону, як би я не вибрав. Тобто це теж можете налаштувати, ви просто клікаєте на напрямок і таким чином налаштовуєте свого героя. В більшості випадків, якщо ви програмуєте якусь гру, наприклад, лабіринт, до якої ми потрошку будемо йти, я саме рекомендую використовувати ось цей другий спосіб, коли ви завжди перевіряєте натиск клавіші. Це робить плавнішу вашу гру, і потім ви можете чітко контролювати, що відбувається при повороті праворуч, ліворуч і так далі. Отже, на сьогодні у нас все. Я сподіваюся, цей урок був короткий і досить таки вам цікавий, тому сподіваюся на ваші лайки, підписки і зустрінемось на наступному уроці. До зустрічі!